Вітаю! Перед вами новий електричний кросовер B Y D Sea Lion нуль сім. Ви на каналі VOLTauto, і ми починаємо. Sea Lion нуль сім – це середньорозмірний кросовер з кузовом фастбек. Він дещо менший, ніж Song L, який також нещодавно вийшов на ринок. Передня частина автомобіля виглядає досить агресивно завдяки тонким лед фарам. Лінії кузова плавні та аеродинамічні, що підкреслює його стильний дизайн та спортивний характер. Підвіска на адаптивних амортизаторах з системою Intelligent Damping Body Control, що стабілізує поперечні повздовжні коливання кузову. Задня частина у стилі фастбек з двома статичними спойлерами та красивим лайтбаром на всю ширину автомобіля. Довжина кузова морського лева чотири метри вісімдесят три сантиметри, ширина один метр дев'яносто два сантиметри і висота один метр шістдесят два сантиметри. Колісна база два метри дев'яносто три сантиметри. Для порівняння він на десять міліметрів коротший, на тридцять міліметрів вужчий і на шістдесят міліметрів вищий, ніж новинка B Y D Song L. Однак Sea Lion нуль сім швидше нагадує сімейний позашляховик, а Song L отримав більш спортивний дизайн. Тобто ці авто розраховані на різні групи покупців. Одномоторна версія отримала один двигун потужністю сто сімдесят кіловатів або двісті тридцять одну кінську силу. Він забезпечує максимальну швидкість двісті десять кілометрів на годину та має час розгону від нуля до ста сім і три секунди. Також є потужніша варіація з мотором на двісті тридцять кіловатів або триста тринадцять коней. Має максимальну швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, а час розгону від нуля до ста має шість і сім секунди. Повнопривідне авто має два двигуни потужністю сто шістдесят кіловатів і двісті тридцять кіловатів. При цьому загальна потужність п'ятсот тридцять кінських сил, а максимальна швидкість ті ж самі двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, що й одномоторної версії. При цьому розгін від нуля до ста займає всього чотири і дві секунди. У моделі використовується схема встановлення батареї Cell to Body, тобто батарейний блок повністю інтегрований у кузов автомобіля. Модель з одним двигуном пропонує два варіанти запасу ходу – п'ятсот п'ятдесят кілометрів та шістсот десять кілометрів, а модель з двома двигунами п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Ємність акумулятора становить сімдесят дві кіловат-години та вісімдесят кіловат-годин.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto крапка ю а.
З першого погляду салон розкішний та презентабельний, візуально нагадує дизайн Дензи. Посадка висока, сидіння зручні та комфортні, мають всі електрорегулювання, а також підігрів та вентиляцію. Як завжди, у B Y D встановлені два монітори, панель приладів на десять дюймів, мультимедійний екран на п'ятнадцять і шість дюйма. Якість та швидкість екрану, як завжди, на висоті. Чотириспицеве кермо в оновленому дизайні з фізичними клавішами. Зручна центральна панель з бездротовою зарядкою, консолью керування та великою нішою для речей. Салон якісно зашитий під екошкіру, вставки із алюмінію та нові дверні ручки. Позаду дуже просторно, місця багато, заднім пасажирам буде комфортно, спинка регулюється, є підлокітник і величезна класна панорама. Маємо два багажники, задній на п'ятсот літрів, передній на п'ятдесят вісім літрів.